Сьогодні, друзі, ви почуєте, чому поляки люблять та не люблять наших українців, які перебувають в Польщі. Ненавидять, ненавидять і чого бояться поляки від українців, які тут інтегруються та отримують польське громадянство. З вами Сергій Пех, і сьогодні я вам розкажу те, чого не можуть розказати інші. Ваше завдання – дослухати це відео до кінця, воно буде дуже цікавим. Ставте вподобайку, обов'язково робіть репост і переказуйте своїм друзям-полякам, що їх може очікувати в майбутньому. Також спонсорами випуску, друзі, є компанія Starmak Finance, яка зробить страховий поліс на будь-яке авто по всій території Польщі онлайн. І якщо у вас є такі потреби, в описі до відео ви знайдете контакти. Отож, друзі, поляки безкоштовно приймали українців після початку війни, повномасштабного вторгнення з кількох важливих причин. Перше – це історична солідарність. Польща має складну історію взаємодії з Росією та добре розуміє загрози, які вона представляє для суверенітету країн. Це сприяло глибокій емпатії для українців до українців, які потерпали від російської агресії, і підштовхувало поляків допомагати. Кожен з вас пам'ятає, як це все починалося, як поляки допомагали українцям. І ми дякуємо нашим браттям за те, що вони нам допомагали. Друге. Гуманітарні міркування. Польща, як частина Європейського Союзу, дотримується принципів захисту прав людини. Багато громадян відчули потребу допомогти біженцям у такий важкий момент, надаючи їм житло безкоштовно, продукти та іншу допомогу. Третє, друзі. Політична підтримка. Уряд Польщі рішуче підтримав Україну на міжнародній арені, і це відобразилось на громадській активності. Прийняття українців безкоштовно стало символом солідарності та політичної підтримки в контексті міжнародної боротьби за демократію. Ці фактори разом створили в Польщі сприятливу атмосферу для допомоги українцям, які рятувалися від війни. Правда, друзі? Класно пригадати, як все починалося. Проте зараз це все трошки інакше відображається. І тепер я вам ще назву три причини, чому українці вигідні Польщі. Перше – це економічний внесок. Українські працівники займають значну частину ринку праці в Польщі, особливо сфера будівництва, сільського господарства, логістики та обслуговування. Це допомагає Польщі компенсувати дефіцит робочої сили та підтримувати економічне зростання. Друге – стимул для споживчого ринку. Українці вносять вагомий вклад у місцеву економіку, купуючи товари та послуги, що сприяє зростанню роздрібної торгівлі для всіх галузей бізнесу.
Демографічний фактор. Польща, як і багато європейських країн, має проблеми зі старінням населення та зниженням народжуваності. Приїзд українців сприяє стабілізації демографічної ситуації, залучаючи молоде працездатне населення, яке не лише працює, але й створює нові сім'ї. Таким чином, українці позитивно впливають на економіку, стабільність, споживчий попит і демографію Польщі. Знаєте, чомусь ніхто на виборах, перед виборами не згадує про той момент, що ті українці, які приїхали до Польщі, по-перше, працюють, сплачують податки, по-друге, їхні діти, а їх є більше двохсот тисяч, коли підростуть, стануть так само людьми, які будуть платити податки, чим збільшувати та підтримувати економіку Польщі. Ну і, звісно ж, навіть при тому варіанті, що зараз говорять повені в Польщі, полякам не дають безкоштовного житла, тому що польщ, польському уряду і взагалі польській владі невигідно давати їм безкоштовне житло. По, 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 по простій причині. Якщо полякам дати безкоштовне житло, то вони й так лишаться. А якщо не дати безкоштовне житло, то вони й так лишаться в Польщі і будуть працювати. А от українців для того, щоб заохотити, прикормити, як то кажуть, в лапках, треба було всього-навсього дати щось безкоштовно і протягом певного часу. А зараз українці вже, пристосувавшись до польського суспільства, до тієї роботи, куди вони ходять щодня, не хочуть змінювати на щось інше те, що вони мають зараз. І вони будуть лишатися в Польщі. Але, друзі, не потрібно переживати за це, тому що протягом цього відео ви дізнаєтеся, що нас чекає в майбутньому, в найближчі декілька років. Отож, друзі, наступні причини – це внесок українців до польської економіки після двадцять четвертого лютого двадцять другого року був суттєвим. Ось кілька ключових цифр. Перша. Кількість біженців за перші місяці війни Польща прийняла понад півтора мільйона українських біженців, що робить її однією з країн, яка прийняла найбільше українців. Друге, внесок в економіку. За оцінками аналітиків, лише у дві тисячі двадцять другому році українські біженці витратили в Польщі приблизно двадцять-двадцять п'ять мільярдів злотих. Це близько чотирьох з половиною — чотири кома шість, е, мільярда євро. На хвилиночку. Це суттєво підживило польську економіку, чому вони швидко почали зростати. Не те, що поляки поли-, почали краще працювати або щось при-, почали придумувати нове. Це те вплинуло, що українці, велика кількість сюди прибуло, і вони значно підвищували польську економіку. Ну і третє, ні для кого не секрет, і це вже почалося дуже давно. Ринок праці, що за даними Міністерства праці Польщі, після початку війни повномасштабної в Україні, понад сімсот п'ятдесят тисяч українців були офіційно працевлаштовані в країні. Це допомогло компенсувати дефіцит робочої сили в ключових секторах економіки, таких як будівництво, виробництво, сільське господарство та обслуговування. Ці цифри підкреслюють, наскільки значним був вплив українців на економічне та соціальне життя Польщі після початку повномасштабного вторгнення.
І тепер я ще назву, друзі, три причини, чому українці вигідні Польщі у політичному напрямку. Скільки вже було виборів в Польщі за час, починаючи від двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Ви думаєте, українці тут не відіграють роль? Ох, друзі, ще й яку! Отож, перша причина – зміцнення міжнародної репутації, прийняття великої кількості українських біженців та активна допомога Україні посилили роль Польщі на міжнародній арені. Польща стала одним із лідерів у підтримці України, що покращило її відносини з Є С, США та іншими західними країнами. Це зміцнює позиції Польщі як впливового гравця в Центральній і Східній Європі. Друга причина. Аж мурашки по шкірі, чесне слово, коли я це читаю, це унікальна інформація, якої вам ніхто не розкаже. Регіональна безпека. Підтримуючи Україну, Польща захищає свій східний кордон і запобігає можливому розширенню російської агресії. Сильна і незалежна Україна є буфером для Польщі та решти Європи, знижуючи ризик прямі, прямих загроз з боку Росії. Третє. Зміцнення європейської єдності. Польща активно лобіює інтереси України в Європейському Союзі, що дозволяє їй відігравати ключову роль у формуванні європейської політики щодо війни. Така діяльність підсилює політичні важелі Польщі в Є С і покращує її вплив на рішення європейської спільноти. Ці фактори допомагають Польщі не лише на національному рівні, а й у міжнародній політиці, посилюючи її вплив та безпеку. Тобто фактично, друзі, те, що Польща має важливий вплив в Європейському Союзі, це не просто так. І що б не говорили на українців, українці відіграють ті, що зараз в Польщі, і допомога, і та допомога, яку дає Польща для України, це все відіграє дуже велику роль на вплив Польщі проти Європейського Союзу. І тепер я, друзі, ще вам назву декілька способів, як перебування українців у Польщі безпосередньо впливає на поляків. Перше. Соціальна взаємодія та культурний обмін. Прибуття великої кількості українців до Польщі сприяє змішанню культур, що збільшує обізнаність поляків про українські традиції, кухню та мову. Це створює нові можливості для міжкультурного діалогу, але також може спричиняти певні соціальні напруження через адаптацію до нових реалій. Друга причина. Другий спосіб – навантаження на соціальні послуги. Ну, це для вас, напевно, не новина. Зростання населення через прибуття біженців збільшує попит на медичні, освітні та соціальні послуги. Польські заклади відчувають додаткове навантаження, що може спричиняти тимчасові затримки або зниження якості деяких послуг, особливо в регіонах з великою кількістю українців. Третє. Робочі місця і економічна конкуренція.
Хоча українці часто заповнюють вакансії, де бракує працівників, це також створює конкуренцію на, за робочі місця з місцевими жителями. Це для вас також не секрет. І для певних верств польського населення це може викликати занепокоєння і інколи навіть е, дуже сильну агресію щодо доступу до роботи та рівня заробітної плати. Як ви часто, друзі, зустрічали, напишіть свою думку, де поляки висловлюють свою думку щодо того, що українці дешевше виконують ту чи іншу роботу, ніж поляки. Або ж українці зазвичай говорять, що поляки більше отримують на тій ж самій посаді, ніж українці. Чому так відбувається, мені досі невідомо. Але напишіть, будь ласка, чи зустрічали ви такий фактор? Таким чином, присутність українців впливає на соціальний, культурний і економічний аспекти життя поляків. Але це, друзі, ще не все, тому що я ще підготував для вас відповіді, чому перебування українців у Польщі може впливати на вибори з кількох важливих причин. А виборів, як я зауважив, вже було неодноразово. Перше – це зміна політичних пріоритетів. Присутність великої кількості українців в країні впливає на політичні дебати, особливо з питань міграції, інтеграції та соціальної підтримки біженців. Партії, що виступають за підтримку українців, можуть отримати підтримку виборців, які співчувають їхній ситуації. Водночас, друзі, хочу тут взяти вашу увагу, опозиційні сили, а ви їх знаєте, навіть та сама Конфедерація, опозиційні сили можуть акцентувати увагу на потенційних соціальних і економічних викликах, пов'язаних із великим потоком мігрантів. Банально, безкоштовна допомога для українців, а для поляків ніц. Це так загально я можу вам сказати. Але, друзі, не потрібно переживати, бо далі ви дізнаєтеся дуже ще цікавого. Друге, мобілізація виборців на основі національних інтересів. Тема війни в Україні і її вплив на Польщу є ключовим елементом виборчих кампаній. Політичні сили, які демонструють тверду позицію щодо підтримки України або захисту польських інтересів у світлі конфлікту, можуть мобілізувати електорат. Виборці можуть підтримати партії, що пропонують стратегії для посилення національної безпеки чи економічної стабільності в умовах кризи. Ви бачите, скільки зараз проти мігрантів виступають політичних сил не лише в Польщі, а й в інших країнах. Створюються тимчасові кордони. Це, друзі, посилюється, як би мовити, бар'єри політичних партій для того, щоб на націоналістичному рівні посилити їхній авторитет перед майбутніми виборцями.
І третє – вплив на соціально-економічний дискурс. Присутність великої кількості українців може стати важливою темою під час виборів через навантаження на соціальні послуги та ринок праці. Дебати щодо того, як державна політика повинна реагувати на такі виклики, можуть впливати на результати виборів. Партії, що пропонують реалістичні рішення щодо інтеграції біженців, соціального забезпечення та економічного зростання, можуть отримати підтримку значної частини електорату. Тобто зараз буде стільки проєктів, нібито таких проєктів, які можуть навіть не бути реальністю в майбутньому після того, як вибори пройдуть, будуть приносити десятки тисяч голосів тим кандидатам, які будуть йти на вибори. А вибори у нас які зараз, друзі, в дві тисячі двадцять п'ятому році в Польщі? Президента. Тому кожен із тих, хто хотітиме бути кандидатом або ж буде претендувати на кандидата в кандидати президента, буде використовувати безпосередньо тему біженців для свого озброєння. І буде придумувати проєкти, як можна вийти з цієї ситуації, що в Польщі зараз досить висока кількість біженців з різних країн, а найбільше це з України. Таким чином, присутність українців в Польщі суттєво впливає на політичний дискурс та мобілізацію виборців навколо ключових питань національних інтересів і соціально-економічних викликів. Але, друзі, чи задавалися ви питанням, от велика кількість українців в Польщі, хто ж буде відстоювати наші інтереси? Чому за наші права ніхто не бореться? Чому нас тільки поплюжать і використовують нас, українці та всіх інших біженців, тільки тоді і в тому напрямку, коли їм треба та як їм заманеться? Задумувалися ви над цим? Сотні, тисячі українців писали мені в коментарях: Сергію, зробіть якусь громаду і так далі. Отож, я вам зараз хочу сказати, як українці, які перебувають в Польщі, можуть у майбутньому очолювати ключові посади в уряді країни. Як це буде залежати від кількох важливих факторів. Перше. Натуралізація та інтеграція. Для того, щоб займати ключові посади в Польщі, в уряді Польщі, українці мають пройти процес натуралізації та отримати громадянство. На це вам потрібно, друзі, якщо ми говоримо про велику кількість українців, це починаючи від повномасштабного вторгнення п'ять-десять років, в залежності, тому що велика кількість українців, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, почала прибувати до Польщі та вже інтегруватися. Чому я вам всім і кажу, робіть громадянство, подавайтеся на карту побиту, тому що це дуже важливо в майбутньому відстоюванні ваших же ж інтересів та ваших дітей інтересів, бо це все дуже важливо. Ви думаєте і приймаєте рішення в конкретному моменті не лише за себе, а за всю свою сім'ю. Ми бачимо, яка ситуація в Україні, і вона далеко не покращується, на превеликий жаль, і це не від нас з вами залежить, це там великі шишки на горі вирішують це за нас. А для того, щоб стати великими шишками, нам потрібно об'єднуватися в громади. Чому я вас і закликаю легалізуйтеся, якщо у вас є така можливість. Отож, друзі, давайте продовжувати. Якщо українці будуть успішно інтегруватися в польське суспільство, вивчаючи мову та брати активну участь у політичному та громадському житті, це відкриє можливості для кар'єрного зростання. Прикладом можуть бути інші етнічні громади, які поступово стали частиною політичної еліти країни. Я не буду вам приводити приклади інших досить великих потужних країн, які інтегрували тих ж самих біженців в своє суспільство, де громадяни не тієї країни стали учасниками уряду і брали безпосередньо активну участь у вирішенні тих чи інших інтересів своїх співгромадян, яких раніше також поплюжили і використовували в тих чи інших цілях. Отож, друзі, друга, так би, другий такий аспект, як буде впливати в майбутньому перебування українців на території Польщі і що буде залежати від них – політична та соціальна мобілізація. Якщо українська громада в Польщі значно виросте і зможе створити сильне політичне лобі, вона зможе впливати на процеси в країні. За умови, за умов політичної активності українці з польським громадянством можуть бути обрані до місцевих органів влади, парламенту та навіть претендувати на урядові посади, представляючи інтереси своєї спільноти. Наскільки потужною може бути українська громада в найближчі п'ять-десять років? Ви, друзі, це розумієте? Я думаю, що ні. Але я людина далекоглядна і дивлюся на багато років вперед. Це дар, який приходить завжди поступово, з ним не народжуєшся. Але та відповідальність, яка лежить на моїх плечах та плечах май... великих медійних осіб, це дуже серйозна в лапках зброя. І хто з вас це розуміє, будь ласка, напишіть свою думку про це. Третє. Політичний ландшафт Польщі. Партії та політичні сили, які підтримують мігрантів за інтеграцію іноземців, можуть бути прихильниками до українських політиків або ж майбутніх політиків. Уряди з проєвропейським та ліберальним нахилом можуть заохочувати включення етнічних меншин до уряду, якщо це відображатиме широку соціальну підтримку та інтереси виборців. Тут я можу навести вам приклад. Не всі поляки ненавидять українців. Тобто є ті, які будуть підтримувати українців. Це свідомі поляки, які не продаються тій маніпуляції, яку використовують політики. І одного політика я вам наведу зараз в кінці. Тож, за умов інтеграції, політичної активності та підтримки з боку існуючих політичних сил, українці з польським громадянством можуть мати реальні шанси на ключові посади в уряді Польщі в майбутньому. Знаєте, деякі мої друзі ще декілька років тому взагалі собі не могли уявити, що українці зможуть очолювати уряд в Польщі або ж бути частиною уряду.
Перепрошую, брат телефонує, це дуже важливо, напевно. Так ось, друзі, хочу вам зауважити, що українці в Польщі відіграють дуже велику роль. І поки що нами користуються. Але настане той час, коли ми зможемо бути частиною польського суспільства, адже ми робимо все те ж саме, що зараз роблять поляки. Ми платимо податки, наші діти ходять до однієї й тієї ж самої школи, ми користуємося тими самими послугами, відкриваємо так само бізнеси, платимо ті ж самі податки. Так, ми мали пільги якісь на початку, але це все задля того, щоб нас заохотити залишитися в цій країні. Як би там не було, в Польщі існує демографічна проблема, а українці в цей же самий момент закривають ці проблеми. І що би польські підприємці не говорили, що українські бізнеси переходять до Польщі, а як інакше? Якщо така велика кількість українців переїхала до Польщі, то значить і бізнеси повинні переїхати до Польщі, бо хто ж буде працювати в Україні? Звісно ж, цієї медалі є дві сторони. Є погана і є негативна, тому що Україна не буде мати жодних податків. Проте мені здається, що Україна на сьогоднішній день поки що не створює нормальні умови для існування українців в Україні. Я не є президентом України і я не бачу усієї картини, усіх пазлів. Тому мені важко коментувати, і я тут не захищаю президента, ані його звинувачую, тому що я не знаю, що б я зробив на його місці. І кожен може висловлювати свою думку як позитивну, так і негативну. І кожен з вас буде правий. Але, знаєте, є різні фактори, які можуть впливати на ті чи інші рішення. Проте я не можу сказати, що не існує того факту корупції, який присутній в Україні. І мені болить за це. І я хочу вам ще одну таку кандидатуру назвати, про яку я зараз зачитаю, це Радослав Сікорський, якого ви зараз можете побачити дуже часто в шпальтах інтернету. Людина, яка висловлюється про українців та Україну досить гостро на основі останніх подій, зустрічей і взагалі просто випадкових подій, як у перукаря він стригся, перукар виявився українцем, і це також його не задовільнило, що, на мою думку, це просто якась нісенітниця, тому що українці, я знаю, є як і спеціалісти, так і не дуже. А у поляків що, так немає? Проте це не вартує того, щоб звинувачувати українця, що він перукар. Це обнижує взагалі людську, людське існування. Для чого це говорити? Але не важно. Неважливо це. Радослав, Радослав Томаш Сікорський. Перепрошую, пане Радослав, якщо я вас образив, помилившись з вашим ім'ям. Має шістдесят один рік. Це польський політик і державний діяч, політолог і, увага, журналіст. З дві тисячі двадцять, з дві тисячі п'ятого року депутат Сейму, до дві тисячі сьомого від «Право і справедливість», це від ПІСу, після дві тисячі сьомого від Громадської платформи. Міністр національної оборони Польщі дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий рік. Міністр закордонних справ Польщі в урядах Дональда Туска, це дві тисячі сьомий — дві тисячі чотирнадцятий, ну і зараз міністр закордонних справ з дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році маршалок Сейму Польщі. Тобто фактично Радослав, пан Радослав Сікорський був постійно в політичній, як то кажуть, інтеграції. Ну і, звісно ж, я думаю, що ви можете здогадуватися, чому саме зараз Радослав Сікорський від партії Платформи обивательської, громадської платформи, громадської платформи, чому він саме зараз так почав активізовуватися щодо проти українського, проти України, проти Волинської різанини, або ж за це і таке інше. Дайте, будь ласка, свою думку в коментарях. Якщо вам було цікаве відео, будь ласка, напишіть, чи хочете ви далі бачити такі випуски, чи було воно вам цікаве, і що ви собі дізналися, ким ви бачите мене за десять років. Я це вже не вперше запитую у вас, але знаєте, ми народжуємося для чогось більшого. Головне собі поставити високу ціль. І я вважаю, що ви напишете свою думку в коментарях. Всім гарного дня і побачимось!